Стоянова Злата, 11а, Одеський ліцей номер 44 Микола Лутоцький, мова. Не говори в нас, мова Солов'їна, бо мова вища, ніж пташини спів. Ви і скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нортує джерелом криничним, і з попелища Феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність. Тому, і так люто ворог б'є, все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, та й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві стіною стать і мову захисти. Річ не про те, що мова слово'їна. Бо мова глибша, ніж пташинний спів, В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Сум!